Вітаю вас, малята! Пропоную вам помандрувати і пошукати фрактали у природі. Що ж таке фрактал? Можна сказати, що фрактал – це візерунок, який повторюється сам себе в різних масштабах до нескінченного малого або нескінченного великого. Він народжується не просто повторенням форм, а скоріше повторенням процесу, який застосовується до форми. Це нескінченний ланцюжок самобудови. В природі прикладом такого візерунку є капуста сорту Романеско. Подивіться на малюнок. Вона має складну будову. А якщо ж ми візьмемо ніж, відріжемо один бутончик і подивимось, то побачимо, що ця капуста тільки меншого розміру. А чи зустрічаються фрактали у природі? Звісно. Рослинний світ нашої зеленої планети багатий і різноманітний. На перший погляд здається, що в нього немає ніякої закономірності. Рослини в лісі розташовані безладно, гілки з дерева та листя на рослинах теж. Але візьмемо, наприклад, дерево. Якщо розглядати дерево, піднімаючись від основи до вершини, то видно, як від стовбура відходять великі гілки. На великих гілках йде також розгалудження менших гілок і далі форма повторюється. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Найцікавіше, що прожилки на листя теж утворюється фрактальний малюнок, дуже схожий на плоске мініатюрне дерево. Немає листя з однаковим малюнком, тож само як не, немає людей з однаковим відбитком пальця. Малюнок на кожному листі унікальний. Є також кімнатні рослини. На яскравий приклад прояву фракталів у малюнку листя. Маленькі листочки за формою поєднуються кольорами, хоча не мають точної копії. Одним з найстаріших видів наземних рослин папоротів, будова листочка цієї рослини дуже схожа на комп'ютерний фрактал. Подивіться на малюнок. Саме ця рослина є яскравим доказом того, що чим давніша біологічна форма, тим чіткіше в ній простежується фрактал, тобто форма організму будується за простими правилами. Їстівні рослини теж несуть собі форму самоподібності. Наприклад, це червона капуста, яку готує мама. Здавалося, що тугий качан капусти і його краса може надихати навіть художника. Ось такі. Сьогодні ми знайшли фрактали у рослинах, які нас оточують, у світі, який нас оточує. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!